Так, достаємо снаряд.
Hello, любі друзі. Уроки саперства для чайників.
Була ситуація, що після обстрілу від танчика пройшли по окопній лінії, вона виявилась заваленою. І з тієї окопної лінії виглядав носик. Зразу не поняли, з чого, але потім вже дійшло, що то з танчика снаряд. Зрикошетив від дерева, на дереві слід остався, все. Повезло, недалеко від бліндажа. Нам треба було якось його убрати. І ми його знешкодили, викрутили цю бойову частину передок самий, ударний. Потім взяли, розкопали, восстановили назад окопну лінію, бо поверху було небезпечно пересуватися. Окопну лінію треба було якось восстанавливати. Була ситуація, що якби не мороз, замерзла земля, після обстрілу теж вийшли, теж від танка. За метрів два від входу в бліндаж просто снаряд відрикошетив від землі. Відлетівши на метрів 500-600 і вже там здетонував.
Добуваємо воду. Випав у нас сніг. Отакий у нас процес. А така у нас обстановочка в бліндажі.
Мій позивний Пірат. Побратими дали, хтось побачив десь рижого пірата, і ми так назвали, пішло воно. Я був не проти цього позивного. Сам Черкаської області, служу десь 1,5 роки. Йшов добровільно, зразу як потрапив на навчання, було страшно. Було навіть замислювався, щоб втікти, ну, але мені тоді там теж молодий хлопець після бойових казав, тобі сподобається тут, ось підеш на навчання, десь попадеш на бойові, тобі сподобається. І дійсно, воно так і сталося. Після навчань вже появився якийсь інтерес, азарт побачити, що буде далі. Попали на бойові, теж сподобалось. Адреналін, типу, адреналінозалежні, то як є. Оце цього адреналіну, типу, може не вистачало, а тут він появився, ну, якось затягло, так сказати. Зразу попали в Sumy, в Сумах були. Там особо таких ситуацій не було, недалеко, коли нас прилітало, ну це дуже рідко було. Потім вже переїхали на Kharkiv, мій перший виход на позицію, там вже було гаряче. Спокійно заїхали, нас нічого не било, але коли хлопці загрузилися з цієї позиції, цих, що ми міняли, М-ка розверталась на місці і вскочила в окопну лінію, не могла виїхати. Хлопці з неї евакуювалися до нас в бліндаж і по тій емці почали товкти з усього, що було. Це мій перший, так сказати, бойовий досвід, що Не знав, як я себе поведу в цих діях. Але нормально, ну, як, страх був, але не так, що прям сильно. Сюди переїхали на Kharkiv. Запропонували перейти в аеророзвідку, типу, і працювати по цій спеціальності, на яку я навчався. Я погодився, зразу перевели. Буквально, коли мені сказали, що типу, все, ти вже наший, я на слідуючий день поїхав на позицію, але ж теж в бойових умовах літати трошки було страшнувато, але сказали, приїдеш, там тобі хлопці все розкажуть, покажуть. Я заїхав дійсно до них, я там 4 чи 5 часов посидів, поспостерігав, як вони що роблять, подивився, щоб запомнити дорогу там додому, куди летіть, спостерігати, запомнити, які точки треба там більше уваги на них приділяти. І буквально за 5 часов, типу, я вже сів сам, літав, це було ночі, сильний вітер, якраз для навчання то, що було потрібно. Півтора місяці на позиції, ні одного втраченого дрона. Все згадав, навиків, опять же таки, набрався. Виявляли, да, які позиції автомобілів, техніку, все, що таке, що потрібно було увага, можливо, десь міномети стояли, таке шукали. Гармату були засікли. На зумі бачили виходи з неї. Знаходили вороже КСП, і туди вже пілоти залітали з другої сторони посадки. Ми не бачили, що там робиться, але коли вони залетіли, вже на удар йшли на FPV, там було багато техніки.
Нова іграшка.
Пружина не хоче заводити.
Зараз буде пі***ки дрони збивати.
Є фото самого першого, коли я попав на позицію, самого першого збитого мною дрону. Знешкодили, бойова частина відпала від нього, ще як він упав на землю, чисто забрали самий дрон. Роями літають ворожі дрони повно. Якби нам таку кількість, то можна було б вибити їх уже давно. Нам дуже потрібні дрони, що і FPV, що розвідувальні. Потребуємо дрон, носій ретранслятора. В даний момент наші пілоти літають з антени з наземної. Це тільки удар з висоти з-за горизонту. Якби був ретранслятор, носій ретранслятора, можна було б сідати аж на землю, типу, бачити чітко ціль перед собою, відпрацьовувати точніше і далі. Це краще буде, чим сидіти в окопах і там зустрічати ворога, коли його можна зупинити на підході до позицій, виявити і відпрацювати по ним уже пташками нашими, а не щоб своїми силами їх там бити. Ворог сюди прийшов, ну, не на свою землю, його треба сюди винищувати.